Нагадую, що разом з вами ми друкуємо для ЗСУ безперервно різні цікаві і корисні штучки. Щоб робота не зупинялася, дуже прошу вас звернути увагу, в описі під даним відео є декілька посилань з відповідною назвою на допомогу мені. Це на філамент прямо і на збір додатковий принтер. Це теж дуже важливий збір, прошу вас звернути на нього увагу. Без вашої допомоги ми не зможемо допомагати нашим Збройним силам. Дякую. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні покажемо вам наш приплод. Його вже сьогодні заберуть, це у нас бичечок. За скільки? За 2300 там, да, домовились?
Да.
Це третя доба сьогодні від... Як там?
Пологи.
Опоросу.
Пологи.
Да, от поросу третя доба, такий гарнюнчик, оце на лобі зірка горить, так би мовити, ну майже зірка, такий щит, можна сказати.
Сердечко.
Бичечок, ну да. Також і за свинку трошки можемо показати, он вона з п'ятірочкою. Ростуть нормально, яких 5 штук, то там всього вистачає. Ну, молочко вже туди ставимо, п'ють уже самі нормально. Це хто бачив шорт, це ж показували циклопа брательника їхнього чи сестричку, там неясно було, що народилося трошки з відхиленням. Так, ну що, ось наша первістка, молода мамка. Ну, доїться поки що, ну, ясна справа, третя доба, які там заміри. Та і з досвіду з цими браушвіцами ми не надіємося ні на які там суперлітри. Хай живе, так би мовити, дає, що вона може дати з нашою відгодівлею і всім іншим. Та і хай собі спокійно живе. Так, загалом все нормально, модернізація ці всі, щоб там не викидали, водичка, все це ж ми і раніше показували. Кому буде цікаво, можливо, хто дивиться перший раз, то у нас на каналі є вся інформація, як ми бюджетно тут зробили такий, ну, модернізацію, грубо кажучи, оце підлогу, все там, все розказано, все показано. Тут зараз місця, да, малувато, ну вже їдуть люди за бичечком, тому як винесемо, вже все буде тоді нормально. І основний плюс, що хочу нагадати, ну це камера, ну вона нам в цьому випадку не допомогла, тому що дивились, дивились, ну виставляємо, коротше кажучи, хто там перший буде, і дивимося, там на ноутбуці передає воно. Дивились, дивились, не було, не було, потім раз, а вже воно і теля вже готове, вже вона впоралась сама, так що все більш-менш нормально пройшло. Ветлікар приїжджав, там прокапалися, там все, по-моєму, вже, да?
Да, все.
Все прокапали там, ну що вони там, дві крапельниці ставляли, які там препарати, ну вітаміни там, да, наверное, антибіотики якісь там що.
Дві капельниці. Вона нормально себе почуває. Ну, вітаміни, да, ці глюкоза там, ну, тут, короче, я ми не это, приїхав, покапав і поїхав, все.
Ну, ми не розпитували.
І саме основний плюс, це що зауважить увагу, ота вентиляція. Про неї теж ми раніше розповідали. Ну, щоб ви розуміли, тут от 5 голов у нас корів, і свиня, і як там, кубатура, коротше кажучи, відносно невелика, але стіни сухі в абсолюті. Тобто вологість повітря підтримується на потрібному рівні. Чого я так розпинаюся, бо це сам ветлікар наш, який до нас приїжджає.
17 градусів десь стоїть.
Ну, зараз.
Да.
Він нас, так би мовити, за цю вентиляцію хвалить майже кожного разу, бо каже, як приїжджаєш до людей. Ну, і у нас теж було, як не було цього вентиляції на стінах, слиз такий був, мили кожного тижня майже той корівник, це ще коли до цієї всіх модернізацій.
Слиз.
І тобто двері відкриті, ну воно до сраки, воно ну, не те, що мете. А от уже вентиляція, що от як зверху заходить, там збоку, ззаду теж зверху і протягує от курей. Ну, коротше, тут нормально, всім дихать вистачає. Тому оце плюс. І рекомендую всім, у кого так от є проблема з мокрими стінами вологими, так? Оце треба отаку херомантію ставити.
Ну хорошу надо, не то не говно якесь там.
Ні, ну здорово, це що тут? Він десь сантиметрів 30 на 40.
Ну тут, по-моєму, для чи 30 квадратних метрів щось таке.
300.
Для 30 квадратних метрів.
А. Ну,
Ну, це ну, коровник, типа, це називається вентиляція в коровник, типа, і там, по-моєму, 30 квадратних метрів ми брали це.
Ну, це ж давно вже брали. Ну, в принципі, в відосах попередніх там, я думаю, вся інформація знайдеться. Якщо ні, кому прям треба буде цікаво, то пишіть. Ну і тут у нас що? Ну, на вікні єдине трошки так мокріє вікно, але стіни в абсолюті сухі. Ми отак от двері зачиняємо повністю, і воно тут мікроклімат утворюється, і вентиляція працює тоді, коли потрібно, і зганяє температурку. І красунчик наш лежить. Ну що, готуйся, збирай речі.
А любо, щоб його гладили.
Любе, да?
Ага, капець як, да.
Уже любе. Тільки тільки народився, то вже любе. Ну, то таке. Ну, отак, більше, в принципі, сказати нічого, таке коротеньке відео, все відносно нормально. Працюємо, годуємо.
Колодязь нормально почистили, вода є.
І ну да, колодязь теж не дарма там ризикували, так би мовити.
<laughs>
Все нормально, запас води вистачає і сюди, і туди, і всюди. Ну, все нормально, відновили, так би мовити.
І друкуємо теж нормально.
І друкуємо теж нормально, да. Ну, принтера ще ніхто ніхера не дав, не хоче, ніхто нічого не хоче.
Да. Ну нічого.
По нашому 3D-друкові з вами разом, який ви підтримуєте дуже добре. Не здавайтеся, не зупиняйтеся. Хочу трошки прозвітувати. Значить, в даному випадку зараз Для харківського напрямку, виходить, корпуси для павербанків замовили ще ті самі хлопці, яким робили до того в процесі. Вже, ну, закінчимо через пару годиночок, ще додрукуються самі корпуси по замовленню. І заглушечки, перша, друга, там все таке. Паралельно друкували і на друкармію, готуємо теж маленькі отакі скиди.
Угу.
Що тут, скільки штук?
Да.
147 тут у нас і там ще. Ну, коротше, це як є час.
А оце ми печатаємо кришечки, павербанки і теж павербанки, тільки сірого кольору.
Ну.
Оце кришечки, які надіваються на оці корпуса, які ми вже знімали.
<laughs>
І отак надіваються, і виходить у вас павербанк.
Ну, ще треба батарейок запхнути, да, Муся?
Отут, да. Ну, обичні такі, акумулятори, да.
Ну, це вже хлопці будуть розбиратися там, да?
Ось тут стоїть плата, акумулятори, отсек для батарейок.
Все, добре. Давай я розповім, що я хотів. І отак робота йде, все нормально, працюємо. Там від друкармії взяли замовлення на павербанки, ну там вони трошки іншого форм-фактору, тому зараз йдемо розбиратися, дивитися, і щоб після цих зразу ставити на чергу ті павербанки. І, до речі, ж отримали фотографію, забрали хлопці з Донецького напрямку ті скиди, які ми друкували для гуманітарних місій. Фоточку, сподіваюся, прикріплю десь тут. Всім дякую за допомогу, дякую за підтримку. Дякую за те, що ви з нами, за те, що нам довіряєте. Ми перед вами повністю чесні і працюємо тільки для ЗСУ разом з вами. А може хтось щось і захоче, Бог його знає, да?
Розбере.
Ну то таке. Головне, щоб до толку було.
Да.
Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте і до зустрічі в нових відео.